Добрий день. двадцять сьомого серпня, Полтавщина. Тендрес. Перше плодоношення персика. Хочу показати, який він має зовнішній вигляд, дуже привабливий. Такі плоди. Вже декілька плодів в мене підгнило. Вони були м'якші, а ці ось, що висять, крупний плід, ну ще твердуваті, хай ще трохи повисять. Ну, не знаю, коли їх, чи воно технічна стиглість вже настала, чи хай ще трохи, щоб, щоб вони хоч ці залишилися, в мене не, не згнили. Так, я ось <clears throat> розрізав, має такий, таке забарвлення. Малиновий колір дійсно підходить. Це опушення, опушення практично немає. Так, легеньке-легеньке, яке навіть не скачується нічого. Кісточка, ну так, можна сказати, відокремлюється. Соковита. Соку дуже багато в ньому. От. І солодкий смак має. Трішки ще підхрускує. Ну, я думаю, що якщо повна стиглість буде, то хрусткість, хрусткость, <clears throat> то не буде вже так хрустіти. Далі, що ще про нього? Шкірочка, ну так, плотненька. От ви на транспортабельність, я думаю, це такий ринковий буде сорт. Через те, що шкірка плотненька. Ну, вона не відчувається, вона просто вона приросша, вона не знімається, а сама шкірка хрустка така на ньому. Ну, це таке перше враження. Ну, що підгниває, це, мабуть, вже мої проблеми, що я щось десь не вгодив. Ну, білом'ясі, білом'ясі вони в основному солодкі і найчастіше підгнивають. Так, і в цей же час починає дозрівати нектарин фантазія.
Теж великі плоди. От. Ну, деревце ще молоде. <clears throat> І не так їх і багато. У мене тут з десяток, мабуть, плодів. Тому розмір велетенський. Знайшов теж м'якенький. Спробував його. Ось такий. От. Різкості. От так. О. Значить, що по ньому? Це жовта м'якош має. Кісточка така червона. Ну, вона з таким скрипом відділяється. От. Соку теж тут багато. Так. І е, заміряв я цукор, то що там, що в Тендреса, що в фантазії по чотирнадцять брикс. Ну, як для персика це нормальний цукор. Е, тільки тут там кислоти практично немає. А тут у шкірці, от сама м'якош солодка, а шкір, шкірка така кислота є. І тому відчуття таке більш чи гармонійне, чи ну, кислоту відчувається через шкірку. От. І шкірка сама хрустка. От м'якуш така вона такими розділяється, ну, як, як дольками такими. От. А біля шкурки хрусткіт такий весь час. Є, от навіть отут уже в цьому місці перестигло, і все рівно м, хрустить. Доволі цікавий сорт. Кисло-солодкого смаку. Ну, кислота, я ж кажу, більш до шкірки. Непоганий, непоганий нектаринчик. Ну, це є його срок, сьогодні двадцять сьоме, ну, на перше вересня. На перше вересня тендрес і фантазія. Це такі нектарин і персик.